Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні у нас дуже і дуже коротке відео. Воно стосується польської пенсії для українців, які там проживають, які там знаходяться. Це буде корисно для всім, для всіх, хто е, зараз проживає в Польщі або збирається туди виїжджати найближчим, а може й не найближчим часом. Тож дивіться це відео до кінця. Також не забувайте йому ставити лайки, підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски і постійно здобувати нову корисну інформацію про життя в Польщі. Отже, за офіційною статистикою, зараз в Польщі отримують пенсію понад двадцять п'ять тисяч українців. Це все відбувається на основі україно-польської угоди про соціальне забезпечення, яке набуло чинності ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми неодноразово говорили про дану угоду, про те, як отримати українцям польську пенсію. Посилання на відео, де ми це розбирали, там є два відео, я залишу в описі під цим відео, і ви зможете зайти їх передивитися, якщо ви ще їх досі не бачили і не знаєте, як подати документи на отримання польської пенсії. І за офіційною статистикою ЗУСу у дві тисячі двадцять першому році Польща зробила грошових переказів на двадцять п'ять тисяч сто сорок осіб, і загальна сума фінансування за весь рік склала чотириста одинадцять тисяч вісімсот п'ятнадцять злотих. І середня пенсія щомісячна для українців, які там проживають, склала одну тисячу триста шістдесят п'ять злотих, що фактично є не дуже багато, але з іншої сторони це також, ну, нормальна така підтримка для українців, які там проживають. Також варто зазначити, що дана угода є двохсторонньою. І Україна, в свою чергу, також дане положення і дані домовленості виконує і також виплачує польським пенсіонерам в Україні е, пенсії. І за дві тисячі двадцять перший рік, щоб ви собі не думали, було профінансовано пенсію для п'ят-, для дев'ятнадцяти поляків, які проживають в Україні. І на польські рахунки вплинуло дванадцять тисяч шістсот доларів США, і середня пенсія склала п'ятдесят чотири долари шістдесят три центи. Тобто така собі стандартна мінімальна пенсія, яку в нас отримують, ну, переважна більшість українських пенсіонерів. Це, звісно, смішно, але я точно знаю, що після війни, після того, як Україна відбудується, тут буде набагато більше поляків і пенсії будуть набагато вищі. Я особисто в це вірю. Ви, якщо в це вірите або не вірите, свою думку пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати.
Якщо громадяни, якщо громадянин України має право в Польщі, особа може отримувати дві пенсії від нас і від Українського пенсійного фонду. Однак повинні бути виконані умови для надання цих пільг, які прописані в польському та українському законодавстві, говорить Івона Ковальська-Матіс, прес-секретар ЗУСу в Нижній Силезії. Також вона говорить, ми будемо виплачувати пенсію за періоди в Польщі, а українські організації будуть виплачувати допомогу за періоди роботи в Україні, інформує прес-секретар. Тож, бачимо, що Україна і Польща і надалі активно продовжують тісну співпрацю. Це стосується абсолютно всіх сфер життєдіяльності, які зараз можуть бути в нашому соціумі. Хто планує отримувати польську пенсію, в, ну, якби, знаходячись в Польщі і маючи громадянство України, заходьте в опис до цього відео, шукайте там посилання, дивіться відео і звертайтесь до ЗУСу для того, щоб цю пенсію отримати. Нагадаю, що в Польщі ви можете отримувати пенсію, якщо ви жінка, вам шістдесят, а якщо ви чоловік, то вам шістдесят п'ять років. Власне, на це і орієнтуйтеся. Всі деталі знайдете в тих відео. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!